Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу, у нас вже сьома година ранку. Сонечко вже так піднялося, деньок буде гарний. Ну, що я вам хочу сказати, приїхав я до лісу, звичайно, подивитися якісь, може, грибів, так як у нас були дощі непогані. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну, і ось перша знахідка в нас вже лисички. Бачите, з краю дороги так. Це вже геть. Нарешті я їх дочекався, ось таких. Хтось буде писати, що це малесенький, ну я його тут не залишу. Бо не я, то хтось по-любому. Ну такі якраз в баночку. Нормальні. Нормально, якраз чистенький, ми встигли. Що ще, він, мабуть, цієї ночі тільки з'явився. Такий гарний. Ну, таких би на баночку було б те, що потрібно. Маленький, але вже бачите, вже <laughs> хтось вже його питався. Ну, такого красення. Відправляється до нашого кабанчика, нехай підснідає ось так. А тут ось взагалі не розумію, йде стежка. І от погляньте, дивіться, що тут робиться. Чи люди тут не ходять, чи... Дивіться, скільки тут лисичок. <laughs> Це взагалі. Ну, таке буває, бачите.
Бачите, які тут гарні лисички, ніхто їх не зібрав. Мабуть, не ходили. Хоча я минулий, ну, іншим разом, там, може, дня два-три назад, коли ми там були, то теж тут якби й ходив, ну, може, іменно сюди і не проходив. Ну, по-любому вже я б їх, ну, <laughs> зірвав би. Не бачив або йшов десь трошки далі. Не помітив. Ну нічого. Як воно наше, то наше. Значить, заберемо сьогодні. Ну, а в нас тут такі ось папороті. Такі тут є майже мій зріст. І серед цих папоротей ось такий у нас грибочок зачекався. Оп. Гляньте, вон, дивіться, який гарний. Ну, і грибочок іде до грибочка. Ось так, щоб цьому малишу було не скучно тут. Отак. У нас вже й паук там завівся, нехай, може, сам вилізе якось. Ось так собі йдемо цією дорогою, як ні в чому не бувало. Погляньте, ну це вже для лінивого якогось серед дороги прямо. О. А він ще так маякнув оцим надгризаним напроти сонця, і він мені так в очі сразу хопа. Дивіться, який гарний. О! Який. Вже його тут під'їдали слимачки, ну нічого. І ми під'їмо. Ну, цей вже такий. Хоча такий. Ну, дома, звісно, ми його ретельніше перевіримо. Я його ж не буду тут зараз на чотири частини ділити, бо що з нього буде. Положимо його так в кошик, а дома. Хоча я думаю, що він може бути і нормальний. Я тут ось надрізав, то ну, буде видно. Ось так. Ну, а тут ось сироїжка зелена така погризана. І ось дивіться, погляньте по сусідству, який білячок, начебто, і вже його, бачите, починають ще в такому віці для нього малому. Ну нічого. Тут теж у нас серед дороги, бачите, якесь гілля лежить, деревина чи що, щось таке. І погляньте, який підберезничок чекає. Прямо на самісінькій дорозі. Дорога йде.
О. Не знаю, чи вам видно, але тут геть ось листя, оце все попід... Це все дикі свині. Отак. Порили по... Що вони тут виробляли? Тут щоб десь на оцих деревах е, поставити фотоловушку, десь закріпити фотоловушку і можна було б, ну, на якісь сутки чи двоє десь так, щоб ніхто, звісно, не, не бачив. І познімати просто, що вони тут, що тут ночі відбувається. Тут, ну, вночі взагалі, ну, своє життя, я так знаю, що якби настає ніч, всі лягають спати, там люди <laughs> відпочивають, ну як завжди, а ліс починає жити своїм життям, це цікаво. Я отак приїжджав колись, ну, минулі роки, коли не було цих комендантських часів, по гриби, коли такі грибні були сезони, доводилось, що приїжджав, що ще й затемна було. Ну так проснувся серед ночі, ну як серед ночі, вже під ранок. Вже якби спати не хочеться. Попив чаю там, те все, та й поїхав. То теж зустрічав і лосів, і бурсуків, і кого завгодно. Ну так цікаво було, звісно. І тут ось порили. Кругом. Хочу вам ще дещо показати. Ось ця дорога. Дорога, якою ми йшли в ліс, де я вам показував оці порито кабанами. І це ж вийшов з цього лісу і прямо на дорозі, погляньте, це ж вони, мабуть, тут як з ума сходили, і видно, бачите, щось під'їло. Ну, ось, або може й ні. Він сильно під'їв, під'їти, його тут щось попід'їдало, і він не витримала, бачите, ніжка, і він упав. Отакий підосичник червоний, теж прямо на дорозі. Дорога. І отак. Ну, на цій дорозі часто я в минулі сезони знаходив і білі. Ось такі. Ну, беремо до кошика. О, бачу, красунчики нас зачекалися. О. Так, це щось бідолаха геть теж так його перекрето, чи то він так і виріс. Ще з народження такий. Ну, він то може бути і чистий, я впевнений. Да, звісно, він <clears throat> чистий, бачите. Ну, все одно ми його тут залиш, залишимо, а взамін візьмемо з цього. О, так, я думаю, буде справедливо. Щось оставить звірушкам, нашим братям меншим. Ось так.
Ось так, до кошика. І що? Ну, а пройти мимо таких лисичок, що це комарі. Я сьогодні забув свій захист від, а, від комарів. Вони отак як присів, трошки докучають. Ось так, лисички у нас підуть до лисичок. А, ти бач, десь залізло в вухо і не можна його звідти вигнати. Фу. О, дивіться, який. О, дивіться, він чистий нібито. Але він, бачите, ось він вже старенький, то він тут нехай залишається. Опа, я вже щось помітив. Ось такий у нас підосичничок. Червоний, гарний. О, хочу тут глянути. Поблизу повинен бути по-любому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Душа грибника, я не знаю, у мене навіть немає слів, що про це можна сказати. Такий гриб, як я його міг не раніше не бачити, я не знаю. Хоча я ж тут постійно ходжу, постійно заглядаю, бо знаю, неодноразово знаходив гарні красноголовці. Ой, ось іще здається, так, да. Дивіться, в ягодях. Вони як молоді, вони такі гарні. Ну, що, що ж зробиш? Нічого не вдієш. Так, така доля. Так воно повинно було бути. Ай-яй-яй, да. Да. Серце кров'ю обливається <laughs> таке побачити. Ну нічого, що зробиш. Я навіть, ну, даже навіть не з-за того, що там ті гриби. Просто що, ну як, кожного разу, коли я приїжджаю до лісу, я тут постійно ходжу і дивлюся. Ну як я його міг не бачити? Я не знаю. Оце бачите, як воно. Вони чи ховаються, чи... А потім <laughs> вже знаходиш їх і так постійно. І так постійно. І тут же отак ось, ось ось стежка, кстати, да. Стежка йде, він чуть півтора метра від стежки, бачите як. Не знаю.
Це чистенький, нормальний. Тут я зробив надріз, бо ну, поїдено, якраз за, заразом вже й подивитись, перевірити. Ну нічого. Йдемо. От зараз положимо його до кошика. Та й підемо. Так, поміняв, друзі, я другу локацію. Думаю, походимо ще тут, подивимося. І ось у нас вже такий підберезничок. Так, ну а тут я не знаю, чи ви бачите це чи ні, ну його важко помітити, але помітили. Дивіться, який карапуз. Оп. Оце да. Гарний. Друзі, показую, ось підберезничок наш, бачите, який він. Він вже все. А грибочок, погляньте, дивіться, який гарний. Тому грибочка ми заберемо. Ось так. Так, ну, я не помилився, що я сюди завітав до цього лісу. У нас ще один зустрічає ось такий. Ось, бачите, красень. Зараз я сфотаю. А неподалік, ось, дивіться, ще один. О. Ну, це такий більш худорлявої статури. Така у нього ніжка, бачите. Ось такий. Ой, ось так, іди сюди. Так, а це що у нас таке? Ой-ой-ой. Теж такий. <laughs> Одне названня, що це гриб. Дивіться, який. Ну, що ж вже. Десь щось підчистим, подивимось. Ну такий піде, щось десь пообрізати та й в суп вкинуть. <laughs> Для запаху і те, то буде. А тут ось хочу показати, ну, як ми взагалі пропускаємо гриби. Ну, я на, на своєму примірі, як то кажуть, я всіх не буду рівняти, ну, зараз покажу. Ось тут ось, бачите, тут ми знайшли грибочка, тут чистили, все ніби подивився так та й пішов собі ходити. Ось, ну, іду назад, на це саме місце повертаюся. І ось дивіться, бачите, геть рядом. Ось тут Знайшли. Ну, я знайшов. І ось бачите, як повернувся і. А було так, може, з іншого боку, та й не, ну, не помітив, може. Ну, так, бачите. І пропускаємо. Ну, а цього красення я о, помітив вже здаля. Дивіться, який, бачите. О, тріщить. О. Зараз прикриємо ямку. Ось так. Дивіться, який корінь. Гарний. Зірвав я того грибочка і ось, погляньте, вже хотів сідати чистити і помітив ось такого підберезничка. О. Ось іще. На цьому місці постійно такі підберезники, якісь шапки в них такі темні. Постійно, я пам'ятаю, в тому році теж їх тут так багато було. Так, зараз треба подивитися, може ще де є. Ну, по-любому десь тут треба глянути. О, хороший він. Добре, що приїхав зранку. Я так і думав приїхати, щоб поки не сильно жарко, бо як спека, то ходить важко і взагалі зараз поки що не сильно. Дев'ята година, початок на десяту, то ще якась година, півтори є у нас в запасі. Можна походити по. О, грибочок отличний. Чистий. Ну, це дійсно гарний гриб. О, такий прямо. Зараз я вам покажу. Вихваляти, розказувати одне, а краще вже один раз на свої очі побачити, ніж вислуховувати це. Клас. Щас. Ой. Ось ці наші знахідки. Зараз я тут з кошика трішки витягнув, ну, щоб положити оцього здорового, а потім вже оці. О, щоб на... Ну, якось отак буде. Прилаштуємо їх всі. О, а місце є ще. Ну що, йдемо далі зараз ще подивимося. Трошки походимо.
Ух ти, дивіться, який підберезничок гарний. О, ось такий. Ну, видно, що після цього дощу вже, бачите, молоді з'являються. Я думаю, ще все попереду у нас. Ось, хочу показати вам лисички. Йду вже до місця свого призначення. І ось натрапив на такі лисички, та й думаю, покажу вам. Вже за, заодно. Так. Ну, ось так у нас в кошику, як ви бачите, всього потроху лисички, білячки, підберезнички. Ну, мені вистачить. Мені багато не потрібно. Зараз уже у нас майже одинадцята година дня. Вже так сонце нормально припікає. Я йду до місця свого призначення. Походили трошки, по... погуляли, по... назбирали, що назбирає, коли цього вистачить. Та й що тут в цьому лісі сидіть, цілий день сидіть. Немає ніякого тут сенсу сидіти, що сидіть. Дві-три години це вистачає з головою, щоб відпочити, навіть так, ну, трішки ну, заморитися чи як, хоча й не сильно й заморився. Це так, така приємна замореність. Фух. Вже й воду пив холодну, зараз щось йшов, згадав. Зараз приїду додому та дістану із підвала банку березового соку з лимоном, який я збирав власноруч цієї весни. Хтось мені писав, що позривають банки, так як я лимонну кислоту туди не кидав. Ну, навіщо її туди кидати, коли я свіжий лимон туди кинув. І я це ж не перший рік так роблю, тому я знаю. Та й недавно я ось діставав та пив. Я там експерименти ще собі робив, ну я не показував, просто там відео. Е, там є там дві банки, додав сухої шипшини, так, ну трішки так кинув для експеримента, воно в нього такі і вкусові якби властивості змінились, і колір трішки такий. Ну, то я собі експериментую по-своєму, <laughs> так можна сказати. Ну що, як, як завжди я... Ох ти, яка тут калюжа, як би тут, щоб мені туди ще не впасти під кінець. Ну, то був би контент.
Ну, як завжди, вам всім бажаю здоров'я всім. Ой. Бережіть себе, своїх близьких. Зараз цінуйте життя, радійте кожної миті прожитого дня. Ну, як завжди, вам ще дякую, всього найкращого. До нових зустрічей.